Треба не руйнувати церкву, храм Божий, бо дійсно ті, хто буде руйнувати храм Божий, того Бог покарає. І треба, щоб жінка слухала свого чоловіка, бо чоловік він глава, як Ісус Христос глава церкви. Так що нам треба бути помічником Ісусі Христі, слухати наставників, треба слухати пастирів, не роптати і дійсно, щоб ми не були гордими, бо як Бог каже, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Так що нам треба бути смиренними перед Богом, перебувати в Слові Божому і дійсно созідати церкву, не руйнувати церкву і бути сімейним. Треба брати відповідальність, треба бути помічником для Ісуса Христа і для чоловіка, і бути главою в Слові Божому, і дійсно, щоб ми мали статус дітей Божих. Амінь.